Що намагалися судді сказати після матчу?
Ну, що тут скажеш? Запитався, як його звати.
І де він живе, так? Коментувати не будете суддю? Сьогодні?
Ні, ну в полі суддівство, в принципі, без претензій. Ну, а то, що боковий взяв на себе, ну, то вже питання до нього, я не можу судити, бо він дальній від нас був, але я не можу повірити, що 5 разів підряд ми попадаємо поза грою. То навіть по статистиці так не буває. Згідно статистики, що не може бути кожна атака і поза грою. Треба дивитися, подивимося.
Там десь просилася зміна ще раніше, щоб Рябушко пішов на край, а в центрі пішов Роман.
Розраховували на швидкість Квича. В принципі, він вибігав, але крім швидкості, ще треба і майстерність. А її якраз трошки бракує. Якби було трошки більше майстерності, ті моменти, як Олег би використовував, тому що давали йому, він вибігав, і взагалі був один чудовий епізод, коли він був перший на м'ячі. Добре, правильно обробив його, і він би забивав пусті ворота. Так.
А Стакона чому змінили?
Ну, повторюсь, нам потрібна була швидкість, треба було додати швидкості в агресії. І поміняли Діму трошки. І браку багато, і трошки він вже наївся. Повірте, що на фланзі люди виконують дуже великий об'єм роботи. Оця човникова робота вперед, назад, вперед, назад, і вона, ну, дуже виснажлива. Тому і вони швидше сідають, підсідають.
Перший тайм обмаль моментів створили. Команда суперників краще зіграла, чи все ж таки ваші підопічні десь не допрацювали?
Ну, ви знаєте, ми граємо практично одним складом, і суперник нас вивчає, і манеру гри, і як ми починаємо, як завершуємо. Тому нам з кожною грою все складніше і складніше. Хоча я не можу сказати, що в Ковалівці були моменти. Була рівна гра в середині поля. Вони володіли ініціативою, трошки краще з м'ячом працювали, а ми будували атаку за рахунок швидких переходів. Ну, не до кінця в нас вийшло ці атаки з ходу, хоча, ну, перспективних атак було достатньо. А то, що ми пропустили, ну, було два небезпечних удари в першому таймі. Один з 20 метрів в бокову сітку, а другий удар в гол. Я вважаю, що такі м'ячі воротар повинен брати в ближній угол з 25 метрів, м'яч дробить. Не... Просто треба бути готовим до таких ударів.
Добре.
Навіть не то, що не виручив, ну, його м'яч.
Він там і стояв навіть ближче.
Після цієї
А заміна Подоляка чим була викликана?
Ну, Роман травмувався і зазнав пошкодження.
Попросив, тобто, заміну.
Ну, видно було, що він вже на одній нозі працює, не може передвигатися. Знову ж вимушена заміна. Хоча Тарас Максимович досить непогано на тій позиції відіграв. Юра Антонів може не зразу війшов у гру, але теж особливих претензій немає.
Після цієї поразки як можете оцінити шанси на підвищення в клас?
Та вони як в нас були, так і залишаються. Ми йдемо далі, ще три ігри. І по самій грі нам за нашу гру не встидно. Нам не соромно. Хлопці грають, молода команда грає в футбол, намагається старатися правильно грати. І, ну, як виходить, так виходить. Десь, може, трошки бракує нам гостроти в завершальній фазі. Ну, розраховували, що Вася Цюцюра буде більш себе активно проявляти спереду. Поки що нема цього. Значить, будемо шукати якісь інші шляхи.
Все, дякую.
Дякую.
Вам дякую.